У 1909 році молодий чоловік років 30 увійшов до кабінету редактора фінансового журналу The Ticker і запропонував немислиме. За декілька тижнів він продемонструє, що може передбачити рухи акцій не приблизно, а з точністю до дня і навіть до години. І що дивно, він таки це зробив. Хоча його методи і звучали як алхімія, але цифри говорили самі за себе. Цей чоловік став легендою ще за життя. Одні вважали його генієм технічного аналізу, інші спритним містифікатором і людиною, яка гарно упакувала та продала філософію, що зовсім не працювала. Його інструменти та підходи досі вивчають трейдери, різного роду фінансові езотерики та навіть інституційні аналітики. Його історія – це не просто хроніка успіхів на біржі, це історія людини, яка намагалася виміряти ринок циркулем, біблією та математикою одночасно. Але ким він був насправді, чому сьогодні більше ніж через 100 років його методи досі використовують? Ви на каналі Фінансові Романси, і це відео про езотерику на Уолл-стріт. Вільям Делберт Ганн народився 6 червня 1878 року у маленькому містечку в Техасі. Народився в родині простих фермерів, він був старшим із 8 дітей і вже з юності був змушений працювати на землі. Його дитинство – це класичний приклад сільського американського життя тих часів – бідність, важка фізична праця та відсутність будь-яких перспектив. Його родина жила скромно, вирощуючи кукурудзу та худобу, а будь-яке навчання було розкішшю та необов'язковою опцією на думку батьків. Ганн мав мінімальну освіту, не більше кількох років у місцевій школі, та і ту часто пропускав через сезонну роботу. Але саме тоді в ньому проявилася риса, яка стане вирішальною для його майбутнього, а саме нав'язлива жага до знань і самоосвіти. Особливо його захоплювали арифметика, геометрія, Біблія і книги про стародавні цивілізації. У зрілому віці він якось скаже, що Біблія містить більше кодів і циклів, ніж будь-яка книга з економіки. Це були не просто слова, він справді вірив, що світові ринки віддзеркалюють божественний порядок і що його можна розрахувати. За деякими джерелами, у підлітковому віці Ганн став працювати на телеграфі. Це була одна з небагатьох професій у маленькому містечку, яка давала доступ до інформації. Саме тут, за словами його біографів, він вперше побачив тікери з котируваннями акцій, які передавали з біржі. Начебто він запам'ятовував числа, рухи та динаміку і почав задаватися запитанням, а чи дійсно ринок хаотичний, чи у ньому є якийсь прихований порядок.
Вже тоді, у свої 17 чи 18 років, він почав замальовувати графіки та будувати таблиці, ще задовго до того, як термін «технічний аналіз» увійшов у мову фінансистів. Але так це чи ні, точно ми не знаємо. У середині 1890-х років він приїхав до Нью-Йорка, міста, де панували гроші, перспективи та амбіції. Це був період, коли Уолл-стріт починала трансформуватися із клубу для багатих у справжній центр фінансового світу. Ганн почав кар'єру у брокерській конторі як клерк. Його робота була рутинною – записувати котирування, переносити дані, контролювати квитанції і так далі. Але на відміну від інших молодих службовців, він не просто копіював цифри, він аналізував їх, шукав закономірності, симетрію та цикли. Згодом він став вести свій особистий щоденник спостережень. Один із сучасників Ганна пізніше згадував, коли решта працівників ішли обідати, Вільям залишався і креслив якісь лінії, кути, кола та квадрати. Він бачив щось таке, чого ми не бачили. Але перші кроки у трейдингу були для Вільяма болісними. У мемуарах його учнів згадується, що Ганн втратив кілька сотень доларів на перших угодах, а це сума, яка дорівнювала кільком місячним зарплатам. Проте він не зламався, він зрозумів, що йому потрібна не просто інтуїція чи чуття, йому потрібна чітка система. Саме в цей період Ганн починає занурюватися в стародавні джерела і читає Біблію, Коран та індуїстські веди. Він досліджує астрономію, астрологію, геометрію Піфагора та числа Фібоначчі, вивчає роботи Платона, Ньютона та Кеплера. Його цікавить не просто ціна акцій, а всесвітній порядок, який, як він вірив, впливає на ринок. Після кризи на ринку, відомої як паніка 907-го, Ганн нарешті почав торгувати за своєю системою. Він не відкриває угоди щодня, натомість вичікує. Вірить у те, що ціна має своє призначене місце і що те місце не випадкове. Вільям навчився, або ж говорив, що навчився, визначати поворотні точки, моменти, коли ринок змінить свій напрямок. Ці перші роки на біржі сформували його як трейдера, мислителя та, можливо, містика. Але справжній вибух популярності станеться через 2 роки, коли про нього дізнається Річард Вайкоф і відкриє його світові через статтю в The Ticker. У грудні 1909 року ім'я Вільяма Далберта Ганна вперше гримить на всю фінансову спільноту. Саме тоді про нього дізнається Річард Вайкоф, молодий, але вже авторитетний біржовий репортер і видавець журналу The Ticker. Вайкоф чув про Ганна як про загадкового трейдера, який нібито мав неймовірну точність у прогнозах, і він вирішив перевірити це особисто.
За згодою Ганна, редакція журналу The Ticker відстежувала його прогнози протягом місяця в реальному часі. Це був унікальний експеримент на ті часи, а закінчився він тим, що із 28 угод 24 були прибутковими. Середній профіт з угоди склав $410, а прибуток від усіх прогнозів майже 11 тисяч, при загальних втратах лише 560 баксів. В тій же статті приводяться слова Ганна, що коли ви зрозумієте закон вібрації, ви зрозумієте і ринок. Бо це один і той самий закон, що рухає планети, електрони та біржові ціни. Тобто у нього було поняття закону вібрації, що б то не означало. А ще Вільям зазначив, що ні за які гроші нікому не відкриє свою систему. Ну, воно і зрозуміло, навіщо ділитися з кимось системою з таким вінрейтом. Роби собі грошики потихеньку та і все. Але побачимо, що буде далі. В свою чергу Річард Вайкоф писав, що угоди Ганна не інтуїтивні і ґрунтуються на розрахунках та науковому підході, і що Вільям обдарований математик та трейдер. Вайкоф говорив слова типу «Я ще не зустрічав людини, яка може робити гроші так швидко, як Ганн». Відмічав ювелірні входи й виходи Ганна з позицій та точність прогнозів до 1/8 пункту. Але разом з тим в тій статті є примітка, мовляв, майте на увазі, що усі помиляються і будьте обережними з використанням прогнозів, тож, як бачимо, знімати із себе відповідальність уміли вже тоді. Також у статті вказано, що в процесі експерименту Ганн не здійснював ніяких угод, а просто давав прогнози, тож вказані прибутки були умовними, типу «от якби тут ви купили, то заробили б». Як би там не було, у The Ticker уже був певний авторитет, тож наведені цифри приголомшили читачів і на Уолл-стріт тільки й мови було, що про таємничого Ганна, який бачить майбутнє. Ні за які гроші не розкрию секрет, казав Ганн, а пару років по тому започатковує компанію з назвою Ганн Company і починає будувати освітній бізнес. Він чудово зрозумів, що люди готові платити за систему, яка не помиляється. Тоді ж з'являються перші учні, які хотіли опанувати мистецтво Вільяма Ганна. На чому ж те мистецтво, власне, будувалося? Перше, це, звісно, закон вібрації. Ганн стверджував, що нічого не відбувається випадково і будь-яка ціна акцій – це наслідок вібрації. І кожна акція має свій період, амплітуду і цикл, а також свою частоту. Щоб усе це вирахувати, потрібно використовувати такі інструменти, як правильні геометричні кути, накладені на графік, так званий квадрат 9, що являв собою числову спіральну матрицю з одиницею в центрі. При цьому ви маєте вивчати астрологічні таблиці, щоб враховувати фази місяця та положення планет. І ще маєте вивчати Біблію, бо там ринок давно описаний. І от постає резонне питання, а як це власне все зв'язати докупи? Відповідь доволі проста. А ніхто не знає, як то все зв'язати докупи.
Справа в тому, що, незважаючи на книги, написані за життя, Ганн ніколи повністю не розкривав свою методику. Учні часто отримували частину знання і лише після численних оплат курсів їм обіцяли повний доступ, який, утім, ніколи так і не приходив. А сам Вільям говорив, мовляв, я даю вам ключ, але двері ви маєте відкрити самі. Менше з тим є свідчення, що Вільям Ганн передбачив Першу і Другу світову війни, Велику депресію і ще купу різних подій. Водночас є і інші свідчення, наприклад, що ніхто і ніколи не бачив реальних торгових угод Ганна, і що стаття в The Ticker була простою заказухою, та що ніхто з його учнів не став видатним трейдером, слідуючи його принципам. Особисто я не беруся стверджувати, що методи Ганна працюють чи навпаки не працюють, бо я їх не перевіряв. Але що я знаю точно, так це те, що Вільям 100% знайшов спосіб, як монетизувати свої напрацювання. Для розуміння, коли в 30-х роках Ганн відкрив свою школу торгівлі, його курси коштували від $500 за базовий курс до 5 тисяч за просунутий. 5 тисяч в ті роки – це ціна будинку квадратів так 100 на секундочку. Як ми вже говорили, за життя Ганн написав багато книг, які ви без проблем знайдете в інтернеті. Особливою рисою їх усіх є наліт певної незрозумілості, недосказаності і можливості по-різному трактувати те, що написано. Після того, як у 1955 році Вільям Ганн помер, його син сказав, що батько заробляв на видавництві книг набагато більше, ніж на торгівлі. Але тут треба зрозуміти, що стосунки Вільяма з сином були напружені, тож свідчення Джона Ганна можуть бути необ'єктивними. Як би там не було, зараз існують десятки, якщо не сотні шкіл та курсів по методу Ганна, а у всіх популярних торгових платформах є інструменти Ганна, і досить велика кількість людей шукають ключ до істини у книгах та особистих записах Вільяма, які можна купити за чималі гроші в інтернеті. Але невже Вільям Ганн був лише одним, хто хотів приборкати ринок через астрологію? Та зовсім ні. Наприклад, Джону Пірпонту Моргану приписують такі слова: «Мільйонери не користуються послугами астрологів, бо ними користуються мільярдери». Сам Морган, за деякими свідченнями, захоплювався роботами відомого астролога та окультиста Алана Лео, а коли приймав важливі рішення, то завжди радився з астрологинею Євангеліною Адамс. Втім, достеменно цього ми не знаємо, тож нічого категорично стверджувати не можемо. У 1961 році дехто Арч Кроуфорд отримав посаду асистента у відділі технічного аналізу інвестиційного банку Merrill Lynch. 20-річний Арч працював під керівництвом Роберта Фаррела, легендарного ринкового аналітика, відомого своїми 10 правилами фондового ринку.
В Merrill Lynch Кроуфорд побачив, як використовуються технічні інструменти, такі як ковзні середні, рівні опору та спротиву, трендові лінії і так далі. Це справило на нього велике враження, і він вирішив повністю присвятити себе вивченню ринків. А вже у 1962-му Арч передбачає значне зниження ринку, спираючись саме на технічний аналіз. Але він бачить і те, що класика теханалізу на ринку далеко не досконала, тож постійно задається питанням, як покращити свої прогнози. Наприкінці 63-го року Кроуфорд випадково натрапляє на книжку «Прогнозування фондового ринку» Дональда Бредлі. У книзі автор описує застосування астрологічних аспектів та циклів для аналізу фондового ринку. Спочатку Кроуфорд поставився до цього скептично, але потім почав експериментувати. Спочатку з історичними даними, накладаючи астрономічні конфігурації на руху індексу Dow Jones, а потім і на реальних угодах. Протягом наступних 13 років він паралельно виконував класичну аналітичну роботу у банку та проводив власні дослідження з астрологічної кореляції. Врешті-решт він усвідомив, що традиційні компанії навряд чи приймуть його новий підхід, і у 1976 році Арч покинув Merrill Lynch. Саме з цього моменту Кроуфорд починає формувати себе як незалежного ринкового аналітика з акцентом на астрологічні сигнали. Він повністю зосередився на розробці власної аналітичної моделі, що поєднувала технічний аналіз і астрологію. Цей підхід багатьом здавався надто радикальним, а для більшості гравців Уолл-стріт навіть абсурдним. Проте Кроуфорд не зважав на скепсис, він заснував власний інформаційний бюлетень, перший випуск якого вийшов у 1977 році. У ньому Арч публікував аналітику з урахуванням планетарних аспектів, фаз місяця, ретроградних періодів Меркурія та інших небесних конфігурацій. Але при цьому всю цю астрологію треба узгодити з показниками індикаторів, таких як MACD, RSI, об'ємами тощо. Бюлетень виходив щомісяця у друкованому вигляді, а пізніше в форматі PDF. Його підписка коштувала від 250 до майже 1000 доларів на рік, в залежності від деталей прогнозування. Але за що, власне, ви платили і чи взагалі працювали прогнози Кроуфорда? У серпні 1987 року Арч заявив у своєму бюлетені, що ми входимо в період надзвичайної напруги, тому що 5 планет сформують жорсткі аспекти наприкінці жовтня і ринок не витримає. Коли у жовтні індекс Доу Джонса обвалився більше ніж на 20% за один день, журналісти Баронс згадали його як одного з небагатьох, хто попереджав про обвал заздалегідь і публічно. Це передбачення зробило Кроуфорда відомим і, по-перше, зросли підписки на бюлетень, а по-друге, його почали запрошувати на трейдерські конференції та телебачення. У серпні 2001 року розсилка містила таку нотатку.
Гармонії планет на межі рівнодення вказують на глобальний зсув і можливі потрясіння. Сигнали вказують на страх, втрати і війну. Хоча прогноз був неконкретним у деталях, сам Кроуфорд після подій 11 вересня зазначив у Forbes, що «я не знав, що буде теракт, але я точно знав, що ринок зламається через глибоку емоційну подію». Після падіння ринку більшість критиків звинувачували Кроуфорда у розмитих сигналах, проте багато хто з підписників згадував, що відмовились від покупок саме через його попередження. У 2008-му, за кілька тижнів до краху Lehman Brothers, Кроуфорд писав наступне: «Планетарна ситуація нагадує 1987-й, будьте обережні з кредитним плечем». Це далеко не всі влучні прогнози Арча, але, звісно, не всі попередження Кроуфорда ставали реальністю. Наприклад, у 1999-му він передбачав крах ринку на початку 2000 року, але ринок продовжував зростати. У 2012-му Арч очікував зниження через квадратуру Урана і Плутона, однак S&P показував ріст. Незважаючи на критику щодо розмитості та промахів, бюлетень Кроуфорда неодноразово входив в топ-10 за версією Timer Digest. Вони відслідковували продуктивність незалежних ринкових аналітиків. А підписниками Арча ставали навіть топ-менеджери хедж-фондів, хоча й намагалися тримати це в таємниці. У період з 2010 по 2015 він вів блог, записував подкасти, з'являвся на YouTube-каналах трейдерів і давав інтерв'ю в нішевих астрономічних та фінансових виданнях. А у 2018-му Арч Кроуфорд заявив, буцім відчуває, що його робота зроблена, і він показав світові, що астрологія може бути інструментом ринку. У 2021-му Арч заявив про припинення розсилки і вихід на пенсію. Станом на зараз існують сотні, а то й тисячі шкіл та курсів, які заснували послідовники Ганна, Кроуфорда та інших біржових езотериків. Всі вони запевняють, що саме вони правильно розуміють наставника, його метод і те, що він хотів донести. Всіх їх об'єднує те, що їхні прогнози часто звучать неоднозначно та розмито, а повна система занадто складна і, за словами самих гуру, до розуміння треба дозріти. Звісно ж, в процесі самого дозрівання ви маєте платити за підписку, курси чи консультації. Незважаючи на певний скептицизм, я ні в якому разі не стверджую, що езотерика не працює на ринках. Проте залишаються такі питання, як а навіщо продавати курку, яка несе золоті яйця, чому не заробити мільярди та чому учні самі стають менторами, а не відомими на весь світ трейдерами. І це стосується не тільки езотеричного підходу до ринків. Ці питання актуальні до будь-якого біржового гуру чи трейдерського курсу. Вся справа в тому, що на біржі немає чітких правил. Ринок – це в великій мірі психологія, і цим часто користуються різного роду шарлатани. Тож будьте обережні та пильні при рішенні купити якийсь черговий грааль. В будь-якому випадку я бажаю вам хороших плюсів, худеньких лосів і до зустрічі!